Тільки що закінчився сеанс. Це історія, яка буде повчальна абсолютно для всіх. Історія дуже непроста, і я спеціально записую саме одразу після сеансу, поки у мене ще свіжі емоції. До мене прийшла жінка з таким запитом, що у неї життя не складається, все рушиться, нічого не радує, і саме головне, що її турбувало, це дуже великий кредит на будинок, який був взятий давно, і ніяк вона не може його віддати. Вона дуже тяжко працює за кордоном. Чоловік помер, не зміг допомогти віддати цей кредит. Вона залишилася сам на сам з цією проблемою, і з будинком вона теж нічого не може вирішити, типу його продати, тому що хоче все-таки залишити для своїх дітей. І от ми пішли шукати саме корінь цієї проблеми, саму суть. Туди ми пішли. І було дуже неочікувано для неї і для мене, в принципі, також, тому що те, що ми знайшли, нас вразило. На зв'язок, скажімо так, вийшла її бабуся. І прийшла інформація, що у тебе передо мною борг. Який борг? Там була складна ситуація у цієї жінки, коли вона була маленька, її батьки дуже пили, не доглядали за нею. І бабуся, ось мама одного з батьків, вложила всю свою любов, турботу в цих дітей. Допомагала, доглядала, і з останніх копійок там щось їм збирала, віддавала. І от бабуся говорила все життя, що вона хоче жити саме біля сім'ї ось цієї жінки. І вона жила, вони жили в гарному великому будинку, а ця бабуся жила в якійсь там маленькій прибудові. І ніхто їй увагу не приділяв. І те, що вона очікувала якусь благодарність від дітей, від своїх внуків, яких вона виростила, можна сказати, віддала їм все, на старості вона ніякої подяки не отримала. І от в сеансі ця жінка якраз побачила саме цю бабусю, саме те, що борг у неї великий перед нею. І вона померла, ця бабуся, якраз так і не побачивши свого правнука, якого хотіла побачити. І коли ця жінка все згадала, все зрозуміла, там просто були такі і сльози, і усвідомлення, і це дає для нас також дуже великі роздуми. І ця історія дуже повчальна. Я хочу сказати, що такі борги, як вона зараз віддає, скільки вона платить кредиту, як вона тяжко працює, як вона заплуталася в житті, і самий корінь цієї проблеми – це ось та її бабуся, якій вона не віддала борг своєю любов'ю, заботою, і тепер їй приходиться цей борг віддавати такими великими грошима. Розумієте? Така от дуже повчальна історія сталася на моєму сеансі.